Розділ шістнадцятий.
І прибув він у Дервію і Лістру. І ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в Іконії. Павло захотів його взяти з собою, і, взявши, обрізав його через юдеїв, що були у тих місцях, бо всі знали про батька його, що був Гелен. Як міста ж переходили, то їм передавали, щоб вони берегли оті постанови, які видали в Єрусалимі апостоли та старші. А церкви зміцнювалися в вірі і щоденно зростали кількістю. А що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галатську. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади, і Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи.
Прийди в Македонію і нам поможи.
Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Тож, відпливши з Троади, прибули ми навпрост у Самотракію, а другого дня до Неаполя, звідтіля ж у Филипи, що є перше місто осада в тій частині Македонії, і пробули ми в цім місті днів кілька. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичаєм було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Прислухалася й жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятір, що Бога вона шанувала. Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона, і її дім, то благала нас, кажучи,
Якщо ви признали, що вірна я Господові, то прийдіть до Господи моєї й живіть.
і змусила нас. І сталось, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідкома за Павлом та за нами і кричала, говорячи.
Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння.
І багато днів вона це робила.
І обуривсь Павло, і, обернувшись, промовив до духа.
У ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї.
І того часу той вийшов. А пани її, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла й Силу і потягли їх на ринок до старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали.
Ці люди юдеї, наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати.
І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу з них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили в в'язницю, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи.
Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут.
Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячи припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти, і спитав.
Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?
А вони відказали.
Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім.
І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, що ввірував у Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи.
Відпусти тих людей.
І сказав той в'язничний дозорець слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити.
Отож вийдіть тепер та й з миром ідіть.
А Павло відказав їм.
Нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять? Але ні, хай вони самі прийдуть та й виведуть нас.
Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам. А ті налякались, почувши, що римляни вони. І прийшли та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. І, вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії, а з братами, побачившись, потішили їх та й пішли.